Дев'ятий клас випускний, е, і ми прям напились.
Ага.
Я ж сам гуцул.
Ага.
Так.
Е, легендарний хас роз, розуміє, що це таке.
Та, та, я там ріс, та. Був такий період мого життя.
Так. І у нас, якщо ну, п'ють, то до послідного, поняв?
В дев'ятому класі.
Та, та.
Так, ну.
Ну, тархуном запиваєш, щоб легше гарно
Ну, похер.
Так. І у мене випускний, і мені тато казав, що є така тема: з'їдаєш рано, нічого не їш, поняв, на голодний желудок е, хліб з салом.
йшло потім. А. Ну.
І я це з'їв, а то не треба було, тато перепутав. Там не треба було сала, а масла. А я з'їв, коротше, чотири куска хліба з салом, потім я набухався жорстко, і мені дуже і дуже стало хуйово.
А що, воно б- бик?
Ну, блядь, погано, прям дуже.
Ага.
І, але чогось, поняв, мені не зразу стало погано, а чуть-чуть пізніше. І я ру- Так.
Ефект пролонгованої дії, бля.
Мене вже всіх розвозять додому, вже по хатам, і мені стали коло заправки, а мені від заправки ще йти, ну, хвилин десять додому.
Так.
І я розумію, що мені з кожним разом важче і важче. І в мене такий прикол, що мій будинок, моя хата, а переді мною баба живе. Поняв? І я розумію, що до себе додому я не дойду, а якщо дойду, то мені дадуть пизде вдома.
А тобі рівно чи дгорі треба було йти?
Ну, чуть-чуть вище, так знаєш.
Ага.
Ну, не прям велике. І я думаю, йду до баби. І я, блядь, стукаю, баба відкриває двері, і я їбашу ленту на бабу.
А я...
Ай-яй-яй!
<laughs> Це, тво... Це твоя баба?